Іграшка з того, що валяється під ногами. Навчити івано-франківців творити такі дива взялися ентузіасти. Кажуть, осінь багата найрізноманітнішими врожаями. Тож зібрати увесь необхідний для творчості матеріал можна під час прогулянки парком. Осінні листя цього разу залишили для шанувальників колажів та аплікацій. Натомість зосередилися на об'ємних композиціях з жолудів, каштанів, хвої та шишок.
Коли ми називаємо ці деталі, ми говоримо, звідки вони. Не всі дітки знають, наприклад, що таке модрина, не всі діти бачили таку шишечку. Вони починають розуміти, наскільки різними можуть бути навіть самі шишки. І таким чином це для них своєрідний вступ у біологію, вступ у вивчення ботаніки.
Завдяки щедрим дарам осені усе багатство місцевої флори перетворюється на фауну. Чудернацькі птахи і тварини, а також плазуни і комахи. Для їх створення не потрібні особливі схеми та інструкції. На ідею наштовхує форма і фактура самої сировини, а також багата фантазія новоспечених митців. Їх можна назвати скульпторами-початківцями або навіть лялькарями-мультиплікаторами. Для активних ігор нові доробки непридатні, надто вже тендітні. Та у якості сувенірів, подарунків і виставкового матеріалу просто неперевершені.
Я ніколи до цього це не робила, але сьогодні я це навчилася робити. Для цього потрібно клей і природні матеріали.
З чого найцікавіше робити?
З горіхів. Найцікавіше, тому що вони підходять майже для всього. Вони підходять і до голови, і до хвоста, і до тулуба, і до ніжок.
Іграшки – це тільки початок. Їх запропонували створити найменшим, під наглядом дорослих. Варіантів для розвитку такого хобі чимало, зокрема креативні прикраси і біжутерія з екологічних матеріалів.